А під час попереднього обміну полоненими з російського полону повернувся волинський прикордонник Ілля. Він разом зі своєю дівчиною Аліною вдвох потрапили в полон в Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення і довгий час не знали про долю один одного. Тепер закохані разом і планують весілля вже у березні на шосту річницю свого знайомства.
Це Ілля Музика та Аліна Паніна. Обоє прикордонники. Обоє пережили російський полон, куди потрапили із різницею декілька тижнів після оборони Маріуполя ще на початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні вони разом йдуть вулицями Нововолинська. Зараз про події у Маріуполі їм нагадує це графіті на стіні, на якому напис «Азовсталь» та зображення українських захисників. Ілля каже, коли потрапив у полон, думав, що вже ніколи не побачить свою наречену.
Ну, але коли нас, звичайно, обміняли, я подзвонив до батька і я сказав, що в мене все добре, нас обміняли і так далі. У мене було перше питання, що де Аліна? Де вона, що з нею? Ну, і він мені сказав, що каже, Ілля, що вона вже вдома як рік часу, і ну, з нею все добре. Ну і тоді в мене там і емоції, ну і все на світі.
Ілля та Аліна познайомились на роботі у 2019 році. Тоді їх, працівників Державної прикордонної служби, відрядили до Маріуполя. Вони разом із собаками-спаніелями Джессі та Сонею перевіряли вантажі у морському порті. Коли почалася велика війна, Ілля та Аліна взяли до рук зброю і стали на захист міста. 12 квітня 22 року Ілля потрапив у полон. 17 травня в полоні опинилася й Аліна. Російські військові розлучили її не тільки із нареченим, а й з її улюбленцями – спаніелями Джессі і Сонею.
Коли мене вивозили в Росію, я проїжджала повз це місце утримання собак, і вони гавкали мені вслід. І це було, напевно, це, певно, був останній раз, коли я їх чула все.
Перебуваючи у полоні, каже Аліна, їм розповідали, що відбувся референдум та України начебто не існує.
Все, що вони говорили, що ми нікому не потрібні. Все. Ми нікому не потрібні, України як такої вже немає. Західну Україну забрала Польща, вона зробила референдум. Тобто одну половину України ми забираємо, а другу половину забрала Європа. Отак вони. Це їхні слова були практично на кожному допиті, на які ми приходили.
Аліну звільнили з полону у жовтні 22-го. Про долю свого нареченого вона нічого не знала.
Наш транспорт пойдет.
Вони разом вже 6 років. У річницю свого знайомства Ілля та Аліна ще у 2022-му планували весілля. Втім, тоді цьому перешкодила війна. Зараз Ілля ще проходить реабілітацію. Щойно він завершить лікування, пара має намір одружитися.
Можеш просто підняти голову, в небо подивитись, подивитися, пташки літають, наші хлопці на позиціях стоять. Ну, це емоції, яких не передати і взагалі.
Роман Смоляр, Свобода, ранок.